Вітаю, друзі! Придбав я черговий акумуляторний інструмент, отакий гайковерт. І придбав я його досить дешево. Значить, моделька TW 20/350. Але, власне, річ не зовсім про це, хоча я пізніше зроблю огляд. А власне те, що я на ньому зекономив 2,5 тисячі гривень. І, власне, це відео для тих, в кого є думка придбати акумуляторний інструмент і хто ще не вибрав або по якимось причинам вагається, то саме для тих це відео. І так, чому я на ньому зекономив? А тому, що придбав саму тушку без акумуляторів і зарядного. В такому вигляді я її брав за 1260. В даний час він коштує 1300 плюс, де в якого продавця. А з акумуляторами і зарядним він повністю в зборі коштує 3800 гривень. Тобто 2,5 в мене в плюсі. І те, що мені стало в нагоді, це моя акумуляторна пилочка Красман. У мене є відео по ній. І нюанс тут акумулятор. Беремо акумулятор, під'єднуємо і дивимося. Ідеальна посадка. Без люфтів, без нічого. Так само, як в Крайсмані, пилці. І що дивно, він працює. У цьому заключається нюанс в акумуляторі, а верніше типу роз'єма. І тип роз'єму тут макітовський. Коли ви придбаєте якийсь якісний, хоч і недорогий акумуляторний інструмент, вам зазвичай обов'язково захочеться придбати інший. Щоб на цьому тоді зекономити, треба звернути увагу, який тип роз'єму батареї до цього інструменту. І дивіться, який нюанс. REVOLT на всіх інструментах своїх заявляє, що тут макітовський тип роз'єму. А от Красман, коли я брав, там не заявлено цього типу. І в мене є огляд на каналі цієї пилочки. І коли я робив огляд, мені в коментарях написали, який там тип роз'єму, чи є макітовська сумісність. Тому що в людей в декого був також револтовський інструмент, також макітовський. І я зв'язався з продавцем і взнав, що у Красмана також сумісність з макітовським типом, але в характеристиках цього не написано. В коментарях я відповів, що там сумісність, але не даю гарантій. І коли люди придбали таку пилочку, тушку саму, то револтовські батареї і макітовські батареї також стали на цей інструмент. Отож, якщо в характеристиках до того інструменту, якого ви вибрали, не вказано тип роз'єму, рекомендую зв'язатися з продавцем і уточнити, або десь на огляді даного інструменту почитати в коментарях, попитати, чи є там сумісність з макітовським роз'ємом. Це зараз досить розповсюджена сумісність інструментів по макітовському роз'єму. Тож, хочу звернути на це вашу увагу для новачків. А ось дивіться приклад, в мене є шуруповерт, років 3 в мене вже він, мені його подарували. Тут сумісності цієї немає. Якщо щось станеться з акумулятором, мені прийдеться або шукати новий такий, або просто розбирати і тут міняти акумулятор, якщо плата буде ціла. Тут безщітковий мотор. Тут також в гайковерті безщітковий мотор. І в пилоці в мене також безщітковий мотор. Ці мотори досить довговічні і витривалі до навантаження. Ну, головне не перевантажувати, а робити це все з головою. Ну і так вийшло, що я брав цю пилочку без знання цього нюансу, але вийшло так, що я якраз взяв той інструмент, який потрібно. Досить удачно. І на цьому я зекономив на гайковерті 2,5 тисячі гривень. Ну і, власне, невеличкий огляд гайковерта, хоча в інтернеті є. Значить, моделька його TW або TW 20 350, це 20 вольт, 350 ньютон-метрів. Є вони там чи нема, але для мене, для моїх потреб, навіть там, якщо буде 200, то мені хватить. І так, на закручування у нас є дві швидкості. Також є плавний пуск. На реверс у нас є також дві функції. Автовідсічка. Коли спадає навантаження при відкручуванні гайки або болта, у нас зупиняється двигун. Далі кнопочкою цією переключаємо.
І у нас двигун крутиться без зупинки. Ще раз засвічується світлодіод і працює відсічка. Також ми в цьому інструменті получаємо ще один інструмент, і це потужний ударний шуруповерт. Тут зроблено отвір для біти. Так, вставляємо біту. Ну і зараз підемо ним щось позакручуємо або повідкручуємо. Ну і зараз потренуємося на причепі. Головка на 19, півдюймовий квадрат. Викручуємо, закручуємо назад. Так, тепер включаємо відкручування з автовідсічкою. Беремо інший болт. Все, навантаження спало і двигун зупинився, хоча кнопка зажата. Акуратно наживляємо і знов закручуємо. Все працює. Ну і тепер спробуємо цей гайкокрут в ролі шуруповерта. Беремо отакий саморіз. Спочатку ми спробуємо оцим 12-вольтовим закрутити, наскільки зможемо. Біта типу ПЗ під оцю шляпку. Ну все, бачили, далі не хоче. Оце наскільки закрутив.
Переставляємо цю саму біту в наш гайкокрут і перемикаємо в режим закручування на меншу швидкість. Дивимось. Вийшло наскрізь. Ну, тепер відкручуємо. Як бачите, все працює. Інструмент два в одному. Гайкокрут і шуруповерт. На цьому все. До нових зустрічей.